А зараз, малятка, закріпимо наші знання про цифрові будиночки. Ось і будиночок цифри 2. Хто ж тут проживає? Гномик. Скільки гномиків? Один. Позначаємо цифрою 1. А хто поряд проживає? Ще один гномик. Скільки гномиків? Один. Позначаємо цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок цифри 2. Запам'ятайте, будь ласка. Ось і будиночок цифри 3. Хто ж тут проживає? Давайте заглянемо в кімнати. Так, гномик веселунчик. Скільки гномиків? Один. Позначаємо цифрою 1. Поряд на поверсі проживає іще два веселунчика гномиків. Так, їх два. Позначаємо цифрою. Молодці, 2. А хто ж на першому поверсі проживає? Ще два гномика. Позначаємо цифрою 2. Молодці. А поряд на поверсі проживає художник. Скільки їх? Один. Позначаємо цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок у цифри 3. Пригадали? Так. Ось будиночок цифри 4. Хто ж тут проживає? Давайте подивимось. Скільки гномиків в кімнаті? Так, один. Позначаємо цифрою 1. Молодці. Поряд на поверсі проживають скільки тихонь? Порахували? 3. Молодці. Позначаємо цифрою 3. Хто ж під ними проживає на поверсі?
Скільки веселунчиків? 2. Позначаємо цифрою 2. А поряд ще скільки веселунчиків? Молодці, називайте 2. Позначаємо цифрою 2. Молодці, малята. А хто ж на першому поверсі проживає? Скільки сором'язливих гномиків? Порахуйте. Так, 3. Позначаємо цифрою 3. Молодці. А поряд у кімнаті один трудівничок. Позначаємо цифрою 1. Молодці, малята. Ось такий цифровий будиночок у цифри 4. Ось ми і в будиночку цифри 5. Давайте поглянемо, хто тут проживає. Ось і наш буркотун. Скільки їх? 1. Позначаємо цифрою 1. А хто ж поряд з буркотуном проживає? Квіткарі, любителі квітів. Скільки їх? Рахуйте, малята. Так, 4. Позначаємо цифрою 4. Молодці. Під ними проживають скільки веселунчиків? 2. Позначаємо цифрою 2. Сусіди їхні соньки. Скільки їх? Так, 3. Позначаємо цифрою 3. Під ними проживають трудівнички. Скільки їх? 3. Позначаємо цифрою 3. Молодці, малята. А поряд проживають кухарі. Скільки їх? 2. Позначаємо цифрою 2. На першому поверсі проживають, так, 4 гномика, і позначаємо їх цифрою 4. А поряд проживає один мрійник. Позначаємо цифрою 1.
Ось такий цифровий будиночок у цифри 5. Пригадали і запам'ятали. Дякуємо гномикам, але вони хочуть нас зараз перевірити, чи запам'ятали ми, які цифри проживають у цифрових будиночках. Цифровий будиночок цифри 2. Яка цифра живе на першому поверсі? 1. Хто буде її сусідкою? Так, цифра 1. Цифровий будиночок цифри 2. Ось цифровий будиночок цифри 3. Хто на верхньому поверсі живе? Цифра 1. Хто буде її сусідкою? Яка цифра? Так, цифра 2. Хто на нижньому поверсі живе? Цифра 2. Яка цифра буде її сусідкою? Так, молодці, цифра 1. Ось такий цифровий будиночок цифри 3. Ось цифровий будиночок циферки 4. Хто на верхньому поверсі живе? Яка цифра? Одиничка. Яка цифра буде її сусідкою? Так, цифра 3. Хто під ними живе? Яка цифра? 2. А яка цифра буде в неї сусідкою? Так, цифра 2. Хто на нижньому поверсі живе? Яка цифра? Цифра 3. Хто буде її сусідкою? Так, циферка 1. Молодці, малята. Цифровий будиночок цифри 5.
Хто на верхньому поверсі живе? Цифра 4. Яка в неї буде сусідка? Цифра 1. Молодці. Хто під ними живе? Цифра 2. Хто буде в неї за сусідку? Молодці. Цифра 3. Хто на другому поверсі живе? Цифра 3, молодці малята. А хто буде в неї сусідкою? Цифра 2. Молодці малята. І хто живе на першому поверсі? Цифра 1. І яка в неї буде сусідка? Так, молодці! Цифра 4. Ось такий цифровий будиночок в цифри 5. Молодці малята! Молодці!